Гляньте, які гарні квіти. Водозбір, орлики, аквілегії, борці і лютики. Всі вони прекрасні, і багато видів цих квітів росте у нас у парках, у садках і у вазонах. Та от біда, всі вони смертельно отруйні. І, до речі, по легендах Тамерлана теж отруїли саме соком одної із цих рослин. Симптоми: блювота, понос, слабкість, гіпотермія шкіри, порушення ритму серця та помутніння свідомості, а потім смерть. Як будь-хто з цих квітів може попасти до нас в організм? А вся справа в основному в народній медицині. Справа в тому, що всі лютикові через власний свій алкалоїд аконіт використовують в народній медицині по всьому світу і наділяють цим квітам божественні якості зцілювання від раку, ревматизму, а корона для аконіту взагалі не суперник. Та от біда, самолікування аконітами може стати смертельним. Про ці та інші отруйні рослини вже скоро великий випуск. А ви підписуйтесь, аби не